Соборність і свобода були і залишаються наріжним каменем нашої національної ідеї. Як зазначив президент України, єдність і сьогодні. Без перебільшення, це головна умова нашої сили та незалежності. Долаючи сучасні негаразди, ми шукаємо та знаходимо злагоду, ставимо завдання і досягаємо їх заради спільного блага, заради нашої України. Нині нас має об'єднувати спільна відповідальність за долю країни. Пропоную на сьогоднішній зустрічі підсумувати результати спільної діяльності та намітити плани роботи на дві тисячі чотирнадцятий рік. В цілому можна сказати, що підсумки нашої співпраці позитивні. Громадська рада ініціювала розгляд та працювала, та працювала над вирішенням низки важливих питань. Одне з них – це проведена робота по створенню регіонального ландшафтного парку Ялівщина. Хочу вас запевнити, і це моя позиція, що ефективна робота облдержадміністрації та її підрозділів неможлива без конструктивного діалогу з громадянським суспільством, уособленням якого є і громадська рада. Проте, як показує життя, традиційні форми співпраці не завжди спрацьовують, тому на часі пошук нових, як з боку влади, так і з боку громадськості. Наприклад, добре себе зарекомендувала практика створення робочих груп для вирішення окремих проблемних питань. Об'єднуючи експертів, громадськість та представників влади, робоча група може в короткий термін вивчити питання та запропонувати конкретні шляхи вирішення того чи іншого питання. Обласна державна адміністрація підтримує пропозицію громадської ради щодо створення робочої групи, яка попрацювала питання утворення окремого структурного підрозділу держадміністрації управління охорони культурної спадщини. Будемо сподіватися на те, що буде вироблено таке рішення, яке задовольнить і членів громадської ради та врахує всі фактори, що впливають на його реалізацію. А головне, буде сприяти збереженню та примноженню багатого культурного надбання нашого краю. Щодо планів роботи на поточний рік, то можу засвідчити, їх багато, і вони торкаються різноманітних сторін життя громади Чернігів-Сіверського краю. Зі зниженням ціни на газ ми отримали можливість інноваційного оновлення вітчизняної економіки. Нові кроки робитимуться в напрямку модернізації медичної, освітньої та соціальної сфери. Одним з пріоритетів діяльності органів влади буде боротьба з корупцією. Ми повинні об'єднати зусилля. Ваша активна позиція та послідовні системні кроки влади мають розширювати коло рішень та питань, які пройшли горнило публічного та фахового обговорення. Запрошую до слова голову громадської ради.